Діти, сьогодні я пропоную намалювати вам ось таку гарну шафу. Давайте розглянемо з вами, якого вона кольору. Так, жовтого. А на яку геометричну фігуру схожа шафа? Так, на прямокутник. Що є в шафи? Що це, діти? Ніжки для того, щоб шафа стояла. Так, а це, як ви думаєте, що? Ось бачите, розділене. Так, це дверцята. Шафу можна відкривати і складати туди одяг. Тому пропоную сьогодні намалювати ось таку шафу. Для роботи нам з вами потрібно підготувати білий аркуш паперу, пензлик, стаканчик з водичкою, серветочка і також фарби. Коричневу я взяла і жовту. Це жовтий, це буде колір моєї шафи. Ви можете обрати будь-який колір, який вам сподобається. І почнемо малювати. Беремо з вами пензлик, змочуємо його в водичці та набираємо, я набираю жовту фарбу, а ви набираєте, яку обрали. Проводимо посередині аркушу лінію, ось так. Далі набираю ще фарбу і починаю проводити паралельну лінію однакової довжини. Зверху ми з'єднуємо ці лінії. Ось так поєднали зверху і поєднали знизу. І зафарбували. Ось так зафарбували, миємо пензлик і даємо час нашій роботі підсохнути, щоб фарба коричнева не розтеклась. Коли наша робота висохла, ми набираємо фарбу коричневого кольору і проводимо посередині ось таку довгу лінію. Проводимо її від початку аж до кінця. Стараємось рівненько. Далі набираємо ще коричневої фарби і намалюємо ось такі кругленькі ручки, щоб шафу ми могли відчиняти.
І далі намалюємо знизу ніжки, щоб шафа стояла і не впала. Тому ось такі невеличкі ніжки ми намалюємо. Так, намалювали. Миємо наш пензлик і відкладаємо.
І ось така, діти, шафа в мене вийшла. Ви можете її за бажанням прикрасити або квіточками, або зірочками. Я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. До побачення!